Місце, яке об'єднує студентів, волонтерів та активних хмельничан. Молодіжний простір «YoutHub» відкрили в обласному центрі за ініціативи Товариства Червоного Хреста України. Він стане майданчиком співпраці з громадськими організаціями міста, що сприятиме соціальним змінам та залученню населення до гуманітарних проєктів.
В подальшому на наступні роки діяльності цей простір також залежить від активності нашої молоді, від того, які проекти будуть втілюватись, на що будуть спрямовуватись кошти, чи це буде більше спортивна спрямованість, чи якісь фандрайзингові, волонтерські місії. Все залежить від них. Тобто це простір для ідей, для волонтерства, для чуйності, для взаємопідтримки.
Простір стане платформою для створення та реалізації креативних ідей, навчальних програм і волонтерських ініціатив, допомагаючи молоді відкрити нові можливості.
Молодь вже тут, молодь вже тут сьогодні. Ми говоримо про себе, ми не чекаємо завтра. Власне, тому і я дуже радий, що молодь міста Хмельницького сьогодні буде мати такий потужний простір для того, щоб бути з молоддю, бути собою і розвивати себе.
Створено простір спільно із Хмельницьким університетом управління та права імені Леоніда Юзькова. Його мета – підтримка та розвиток молоді, студентства, залучення їх до творчості, навчання та самореалізації.
Ми направду раді тому, що в стінах нашого закладу для студентів міста Хмельницького, для студентів в цілому Хмельниччини відкритий такий простір, який допоможе їм самоорганізовуватися, проявляти їх творчий потенціал, їхню енергію, яку вони дійсно продукують хороші, цікаві ідеї.
Катерина – голова студентської ради університету. Раніше проводила зустрічі у вільних аудиторіях, що створювало незручності. Тепер ж обговорюватимуть зі членами ради теми, які важливі для університету, із комфортом у новому просторі.
Ми вже почали активно залучати студентів до використання даного простору. Насамперед він буде активно використовувати студентською радою університету для проведення різноманітних заходів. Це можуть бути засідання студради, різноманітні лекції, турніри ігрові тощо. Тому, власне, ми дуже дякуємо усім, хто долучився до створення даного простору, адже це чудова можливість для нашої молоді мати такий свій затишний куточок для реалізації різноманітних заходів, активностей тощо.
Близько мільйона гривень витратили на організацію молодіжного простору. Левову частину суми надало Товариство Червоного Хреста Данії. Із міського бюджету також було виділено кошти для реалізації. Долучилися фінансово до створення й інші спонсори.
Прекрасно те, що є простір, де ви можете зібратися, поспілкуватися, обмінятися думками, і головне, ви можете напрацювати класні ідеї. Ми, в свою чергу, завжди відкриті до ваших ідей, ми підтримуємо їх усюди, завжди, в будь-який час, у будь-якому форматі.
Сьогодні ми є свідками також такої гарної місії і проекту, як об'єднання і створення взаємодії для нашої молоді у цьому волонтерському просторі.
Простір відкритий не тільки для студентів та волонтерів. Кожен бажаючий, незалежно від віку, може долучитись до заходів на локації. Олександра Толстюк, Роман Кулік, телеканал «Перший Подільський».